Лікування, процедури, може, якісь там необхідні пере... От щоб одужати, треба переїзди, якісь переїхати, може, в іншу кліматичні умови навіть так, бо тут, коли гори і сосни, і бувають такі хвороби, що прям радять переїзд. От тут може це програтися, що у вас вийде жити в дуже сприятливій такій, ну, мені щось вийшли гори, але може це бути, ну, любий переїзд, це море, гори, природа. Це все на краще, у вас це вийде. Ой, так, так, єдине, є проблема. Що зробили? Вам блокіровки такі робили сильні, по кладовищу робилися раніше. Знімали захист, намагалися втручатися у вашу долю. І це, знаєте як, наче вже стоїть усвідомлення, от ви не можете вийти з цього, в розумі постійно така установка, що нічого не вийде, от наче нічого не вийде. От ви вже так довго страждали, що вже це наче ваш нормальний стан. Але це не нормальний стан. <clears throat> Це все зробили навмисно із вами. І от така глибока апатія, депресія. Це знімається, це треба знімати. Заперечу весь негатив, убираю. Постійно треба прагнути до здоров'я, шукати всі можливі виходи на те, щоб поліпшити свій стан. От це дуже важливо. Вищі сили не люблять, вони не люблять, коли люди втрачають жагу от до життя, коли вже складають руки. Не, не варто цього робити, постійно треба намагатись шукати. Ну тут вас гасили навмисно, щоб ви і не хотіли, знаєте, є так от, і не хотіли ви ну, лікуватись. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає. Одвожу, одвертаю на віки вічні, відкриваються всі шляхи. І